33-я чергова сесія Балтської міськради пройшла 7 грудня. В порядку денному всього декілька питань. Зокрема, депутати ухвалювали рішення про внесення змін до програми цивільного захисту населення, техногенної та пожежної безпеки. Затверджували і доповнення в рішення про бюджет Балтської громади на 2022 рік тощо. Розпочали засідання із привітання та вручення почесних грамот з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування. Подробиці в нашому матеріалі.
Я хочу всіх привітати всіх вас як фундамент органів місцевого самоврядування, як фундамент Балтської об'єднаної територіальної громади з професійним святом. Не знаю, для кого воно перше, для кого друге, тому що депутатський корпус – це в першу чергу вже люди, професіонали своєї справи, і в кожного свій професійний робочий фронт, і окрім того, вже громадська та суспільна робота пов'язана з виконанням депутатських функцій та повноважень. Хочу побажати тільки одного – це перемоги, в яку ми повинні свято вірити і для неї в різних напрямках прикладати різних сил і зусиль. Щиро дякую всім вам за працю, за злагодженість і за ті результати, які ми маємо. І перед початком роботи сесії дозвольте провести почесну місію нагородження.
Згідно розпорядження Балтського міського голови за сумлінну працю, особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, соціально-економічний та культурний розвиток громади, високий професіоналізм та з нагоди місцевого самоврядування почесною грамотою Балтської міської ради нагороджуються депутати Балтської міської ради восьмого скликання. Антонова Людмила Юхимівна. Дубенець Олег Анатолійович. Радзілевич Віталій Іванович. Холіч Тетяна Леонтівна.
Про надання дозволу комунальній установі «Балта Благоустрій» Балтської міської ради Одеської області на передачу за договором відповідального зберігання з правом користування управлінню соціального захисту населення Подільської районної державної адміністрації генератора «Форд GF 8000E» на час дії військового стану, який обліковується на балансі КУ «Балта Благоустрій». Ми поспілкувалися з головою районної Подільської адміністрації і прийшли до спільної позиції відносно того, щоб підтримати УПСЗ, скажімо так, району. Зараз там у них починається процедура ліквідації, ну там не ліквідація, а реорганізації.
І просять на цей період допомогти забезпечити генератором. Ми маємо той, який ми можемо дати, це на балансі тільки базового підприємства, тому є такий проект рішення, є пропозиція розглянути і передати управлінню соціального захисту для того, щоб завершення року і початок більш-менш стабільно пройшли, враховуючи з питаннями в енергетичному секторі. Ставлю пропозицію до вашого розгляду про доповнення даного проекту рішення до порядку денного. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. А хто за те, щоб порядок денний з урахуванням доповнень затвердити в цілому, прошу голосувати. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Переходимо до розгляду питань порядку денного про внесення змін до рішення Балтської міської ради Одеської області від 9 грудня 2021 року номер 692-7 про затвердження програми цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки Балтської міської територіальної громади на 2022-2025 роки.
Пропонується внести зміни до програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Балтської міської територіальної громади на 22-25 роки з метою надання допомоги населенню у разі критичних проблем з електропостачанням, зокрема повного блекауту, попередження надзвичайних ситуацій, збереження життя та здоров'я населення, враховуючи загрозливу ситуацію на об'єктах критичної інфраструктури. Пропонується доповнити цю програму шостим пунктом – це забезпечення функціонування пунктів незламності, а саме створення матеріальної бази, у тому числі для старостинських округів загальною сумою 457 тисяч гривень. Кошти підуть на придбання генераторів і пально-мастильних матеріалів, а також кінотеатр «Родина» загальною сумою 428 тисяч, Балтський ліцей номер 2 61 тисяча 300 гривень, комунальний заклад Центр дитячої творчості 61 тисяча 300 гривень і заклад дошкільної освіти 61 тисяча 300 гривень. Прошу підтримати це і внести доповнення до програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки.
Пункти незламності, розширюємо реєстр і плюс готуємо резервні пункти, які в разі виникнення надзвичайної ситуації по місту, по селу можуть слугувати як пунктами незламності для обігріву жителів сіл і міста Балтської громади. Добре, тоді голосуємо за основу.
17 за рішення, не рішення в цілому. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення зміни доповнень до рішення міської ради від 22 грудня 2021 року номер 742-7 про бюджет Балтської міської територіальної громади на 2022 рік. Інформує Паламарчук Леся Віталіївна, начальник фінансового управління. Будь ласка.
Станом на 1 грудня 2022 року ми маємо з вами виконання бюджету Балтської міської територіальної громади 111,7% або 24,2 мільйона гривень. Ті клопотання, пропозиції, які надійшли від головних розпорядників бюджетних коштів, складають 10 мільйонів 579 тисяч 056 гривень, де досить детально на комісіях ми з вами обговорили. В основному це спрямування коштів для забезпечення ситуації надзвичайної, яка склалася і в нашій громаді, і в країні в цілому, збереження життя і здоров'я населення і враховуючи загрозливу ситуацію на об'єктах критичної інфраструктури. Вся майже сума коштів буде спрямована на забезпечення паливно-мастильних матеріалів, придбання генераторів, джерел безперебійного живлення в той момент, коли немає світла, і відповідно на ті проекти, які сьогодні проходять експертизу стосовно реконструкції та капітальних ремонтів освітніх закладів. А також 248 тисяч 966 гривень це Савранська громада передала відповідно до підписаної угоди між громадами для забезпечення кардіологічного центру. Відповідно, на комісіях ми всі обговорили питання. Якщо є необхідність, я ще раз повторю розподіл коштів за галузями відповідно до сум.
Доповнення до питань перерозподілу на дві військові частини, які розміщені тут з метою, потрібно генератори. Вони зараз йдуть процес передислокації і зміни місць розміщення. Ми позавчора і вчора спілкувалися. Є пропозиція, на одну військову частину просять до 100 тисяч на маленькі генератори, 3, десь так попередньо вони вартують. А на іншу військову частину просять близько 200 тисяч. Це генератори і відповідний матеріал для того, щоб вони могли вже там собі визначитися і взяти. Є така пропозиція, прошу її підтримати. Тоді ставимо на голосування. Хто за, прошу підтримати додатково 300 тисяч для військових частин. Дякую.
Враховуючи вище зазначене, хочу зауважити, що доходи Балтської громади станом на 1.12 будуть складати 364 мільйони 100 тисяч 863 гривні 70 копійок. Видаткова частина бюджету громади складатиме 383 мільйони 950 тисяч 91 гривня 63 копійки. Всі видатки, які ми з вами спланували, які ви приймали відповідні рішення, будуть повністю освоєні. Ми не маємо надію, що до 30 грудня поточного року. Ніяких заборгованостей перед освітянами, медиками, перед працівниками культури та іншими працівниками у нас, слава Богу, в громаді немає.
На ці військові частини ці кошти стоять в бюджеті у нас і стоять в плані заходів. Тут просто, по суті, я попросив, щоб ми протокольно про це проговорили, щоб фінансове управління могло згідно їхніх листів їм передати, тому що ми даємо згідно заяв. Якщо ті всі остальні говорили, то ці просто не говорили, і тому рішення, що це ну, щоб всі знали. Ставимо на голосування по прийняттю даного проекту рішення за основу. 16 в цілому. 16 рішення прийнято.
Дякую.
Про звіті депутатів Балтської міської ради 8-го скликання за 2022 рік інформує Тетяна Леонтівна Холіш.
Шановні колеги, користуючись нагодою, хочу привітати вас з нашим професійним святом. Найголовніше всім здоров'я, сил, терпіння, успіхів на депутатській ниві і найскорішого миру нашій Україні. До вашої уваги проєкт рішення про звіти депутатів Балтської міської ради восьмого скликання за 2022 рік. Згідно чинного законодавства пропонується встановити орієнтовні строки проведення звітів депутатів Балтської міської ради восьмого скликання про свою роботу за 2022 рік протягом січня 2023 року. Депутатам міської ради у термін до 31 січня 2023 року проінформувати міську раду про результати обговорення звітів про свою роботу, зауважені пропозиції, висловлених виборцями на адресу ради та її органів, а також про доручення, надані депутатові у зв'язку з його депутатською діяльністю. Надати вище зазначену інформацію безпосередньо до відділу управління персоналом та організаційної роботи міської ради.
Є пропозиція за основу. В цілому. Дякую, шановні колеги.
Дякую.
Рішення прийнято. Останнє питання про надання дозволу на безоплатну передачу з балансу комунальної установи КУ «Балта Благоустрій» Балтської міської ради Одеської області на баланс управління соціального захисту населення Подільської районної державної адміністрації Одеської області генератора «Форте FG 8000». Інформує Хрипенко Валентина Анатоліївна, будь ласка.
Проект рішення про надання дозволу на передачу підготовлений на підставі листа директора комунальної установи «Балта Благоустрій» Олександра Зільбермана, де є незаперечення передачі, і листа Подільської районної державної військової адміністрації щодо забезпечення безперебійної роботи управління соціального захисту населення Подільської районної державної адміністрації, які надають послуги і мешканцям Балтської міської територіальної громади в тому числі. Кінець року йдуть нарахування, тому вони просять допомогти їм генератором. Генератор ми надаємо дозвіл комунальній установі на укладення договору відповідального зберігання з правом користування. Прошу підтримати.
Дякую. Будуть запитання?
Дякую.
Дякую, шановні колеги. Я також хочу подякувати нашим керівникам сільських територій, всім старостинським округам, трудовому колективу за роботу і привітати вас з професійним святом. Перемоги, добра, злагодженої конструктивної роботи, яка повинна інтерпретуватися в реальні результати. Ми починаємо підготовку крайньої сесії в цьому році, великої такої, складної, і вже всі підрозділи по завершенню цієї сесії доопрацювати задачі, які були прийняті, і починати підготовку. Шановні колеги-депутати, дякую всім і вітаю ще раз зі святом.